Варшава надасть Києву певну кількість радянських винищувачів МіГ-29. Про це повідомив очільник канцелярії президента Польщі Павел Шрот, підтвердивши попередню заяву Анджея Дуди. За його словами, кількість винищувачів буде меншою за кількість переданих танків. Зазначимо, 14 польських леопардів вже знаходяться на території України. Що ж на рахунок F-16, то, за словами Шрота, тут немає місця для будь-яких випадкових заяв. І президент Польщі сказав це з повним переконанням та знанням. Нагадаємо, в нещодавньому інтерв'ю CNN польський президент заявив, що його держава готова передати Україні свої винищувачі МіГ-29 в межах міжнародної коаліції і висловив переконання, що в майбутньому Україна отримає літаки F-16. Також міністр оборони Словаччини Ярослав Надь заявив, що словацькому уряду також настав час ухвалити подібне рішення. Як відомо, Словаччина розглядає можливість надати Україні 10 з 11 своїх літаків МіГ-29, які було знято з озброєння минулого року.